Зима наближається, і чи готові Горішні Плавні зустріти її без проблем? Це питання стало ключовим на засіданні виконкому міської ради. Мова йшла як про ремонт і підготовку комунальних підприємств, так і про плани дій у разі надзвичайних ситуацій. Усі деталі далі у сюжеті.
Одним із ключових питань, що розглядалися на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, стало забезпечення стабільної роботи житлово-комунального господарства громади в осінньо-зимовий період. Жанна Неклюдова, начальниця відділу водотеплопостачання, транспорту, зв'язку та енергетики департаменту Ж К Г, поінформувала присутніх про хід підготовчих робіт. Станом на перше вересня вже підписано акти готовності на сто дев'яносто сім будинків, що становить дев'яносто сім відсотків від загальної кількості. Усі заклади бюджетної сфери вже підготовлені. На п'ятдесят п'ять установ складені паспорти та відповідні акти. На центральній міській котельні встановлено газопоршневу когенераційну установку, що вже пройшла випробування та готова до експлуатації. Завершено реконструкцію магістральної тепломережі на проспекті Героїв Дніпра. Тривають роботи із заміни мереж опалення та гарячого водопостачання, термін завершення яких припадає на кінець жовтня. Міський голова Дмитро Биков поставив керівникам комунальних підприємств низку уточнювальних запитань щодо проблемних моментів. Директор комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» Сергій Ярош підкреслив, найгострішим на сьогодні завданням залишається дозакупівля вугілля для котельні першого і другого водопідйомів. Бракує близько ста тонн. Ринок пропонує багато палива, проте воно неналежної якості. Також Сергій Ярош повідомив про плани заміни водоводу на проспекті Героїв Дніпра протяжністю майже дев'ятсот метрів і проведення робіт із заміни засувок на станції третього водопідйому. Окремо обговорили перспективний проєкт будівництва сонячної електростанції для забезпечення електричною енергією першого і другого водопідйомів. Його орієнтовна вартість – двадцять вісім мільйонів гривень, з яких десять відсотків профінансує міський бюджет, решта – кошти банківського кредиту.
Підготовчі роботи до цього велись вже не один рік. І стратегія, і планування, і проєктування, і, да, і фінанси. Це все дуже велика робота. І наразі ми виходимо на таку фінальну пряму щодо початку цього проєкту.
Під час обговорення теми можливих блекаутів міський голова звернув увагу на проблемні питання в роботі комунальних підприємств. Головним завданням залишається стабільно і у визначений термін розпочати опалювальний сезон. Місто готується не лише до стандартних сценаріїв, а й до надзвичайних умов війни, враховуючи можливі атаки на енергетику, підсумував міський голова Дмитро Биков.